Які розбираються, були звільнені, була допущена, про це ми мовчимо, важлива помилка оперативного штабу. Якщо взяти перші дії оперативного штабу, що було зроблено? Розчистити школи, дитячі садочки. Ви компетентні люди, можливо, я помилюся, виправите мене. Наскільки я знаю, в такій ситуації, в першу чергу, техніка направляється на розв'язки, на кільця, на перехрестя і на магістралі. Черги займаються міжквартальними проїздами, отак розпочинається. І це показали інші області, тому що вони оголосили дводенні канікули. Наступне. Так, так використовували не за призначенням. Компанія, яка здійснює обслуговування, виконує функцію МШЕДа в нашому місті. Ну реально, що від них хотіти, ми ж не сліпі. Це компанія, яка не має чим робити. Наприклад, я не буду в деталі. Вчора в них чотири піскорозкидача, три поломані, один працював за вчора. Як без техніки таке можна зробити? Відповідь фактично ніяк. Тепер пропозиції. На мою думку, що необхідно зробити?
Відповідь вам.
Саме перше, необхідно розірвати з ними, розірвати з ними договір.
Так.
Тому що якщо в них немає чим робити, немає чим робити, дай я завершу.
Зараз дайте мені слово. Дайте мені слово.
Якщо немає чим робити, який сенс з ними продовжити? Наступний пункт. Заключити прямі договори з підприємствами, які мають техніку.
Зараз.
Значить, зібрати виконком сесію, вирішити, яким чином напряму ми маємо вже заключити і напряму їх фінансувати, щоб вони розчищали цей колапс. Третє. Крім того, що розірвати договір, необхідно оформити претензії, в тому числі штрафні санкції до даного підрядника. Наступний пункт. Скликати терміново сесію міської ради, це я звертаюся до депутатів. На ній, перше, розглянути питання створення профільного комунального підприємства. Наступне, розглянути питання виділення коштів для закупівлі техніки цьому підприємству, так як ми зараз будемо формувати бюджет наступного року. Ну і тоді вже розглядати питання е, безпосередньо недовіри виконкому або профільним заступникам, які допустили таку ситуацію у нас в місті.